Кримськотатарська точка зору, яка з'являється, вона сьогодні особливо нам цікава і важлива.
Напевне, дуже небагато людей, виходячи зі школи, знають, що Леся Українка писала також прозу.
Посторонись, ти не бачиш, що пані йде, ти забрудниш мене фарбою. Абсолютно.
Там так шумно, треба <laughs> просто якось швидше цього спекатися і побути самому. Це те, що він хоче.
Так, абсолютно. Це, ну, бо скрізь Росія.
Так.
Бо Ялта – це теж Росія, поет.
А історія талановитої жінки, яка не бачить довкола себе достойних чоловіків.
Вона прима, а він ніхто.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми продовжуємо розмову про шкільну програму. У нас така загальна рубрика є, чи підрубрика «Шкільна програма гендерний аналіз», але можна сказати і ідентичнісний аналіз. Тобто ми міркуємо про різні тексти, які є в шкільній програмі, або які могли б бути в шкільній програмі, якщо нам видається це важливим. Звичайно, всі тексти в шкільну програму вкласти неможливо, вочевидь, навіть для уважного текстуального вивчення варто залучати меншу кількість текстів, але варто все-таки наголошувати, бодай у якихось оглядах, у якихось більш загальних там репризах, чи більш загальних репліках для учнів, учениць, про вимальовувати таку потужнішу, ширшу картину того, що відбувалося в українській літературі. Я роблю такий довгий вступ, бо ми сьогодні говоримо про фактично дуже мало знану сферу творчості нашої чільної авторки Лесі Українки, про яку ми вже досить багато говорили. Але ось ця сфера її творчості, її письма, я певен, для дуже-дуже багатьох залишається фактично невидимою. Ми хочемо поговорити про прозу Лесі Українки, власне, про коротку прозу Лесі Українки. Напевне, дуже небагато людей, виходячи зі школи, знають, що Леся Українка писала також прозу. Більше того, ця проза була доволі вдалою. Більше того, її назбиралося на цілий том, це шостий том нашого 14-томника повного зібрання творів. Відповідно, якщо це цілий том творчості, то цьому треба приділити увагу. Але ми поговоримо про власне, якісь більш важливі тексти з ось цього прозового спадку Лесі Українки. Я хотів би почати з такого, може, якогось провокативного питання. Чи ви, Віро, правильно погодитеся, що Леся Українка фактично одна з чільних авторок прози свого часу? Напевне, ми так про неї не думаємо, але якщо ми знайомимося з її прозою, то бачимо, що вона цілком конкурентна з прозою її мами, її матері, значить, Олени Пчілки. А може, чи можемо ми так взагалі сказати, що Леся Українка найкраща авторка прози свого часу, ну, крім Ольги Кобилянської?
Ймовірно, в кожному разі вона в колі найкращих, найцікавіших і наймодерніших прозаїків того покоління. От коли брати імена Стефаника, Черемшини, Франка, Ольги Кобилянської, Олени Пчілки, Лесі Українки, ну, то вона справді може найбільш модерна поруч з Кобилянською. І це якраз цікаво, чому Соломія Павличко про це свого часу цікаво писала, чому саме жінки-авторки були послідовнішими в обстоюванні модерністських цінностей. Я думаю, як на сьогодні особливо цікава її така більше оповідання, власне, повість «Над морем», тому що «Над морем» – це Крим, побачений в різних національних перспективах.
Це теж дуже важливо, тому що от складається, ну, всі вже розуміють так, що кримська тема від того часу існує в українській літературі, але для більшості вона асоціюється, власне, з Коцюбинським, кримський цикл, ну і, власне, все. Але ось оповідання Лесі Українки також в цьому напрямку, в цій темі.
Леся Українка в Ялті прожила дуже багато, в неї кримських мотивів дуже багато в поезії, в неї кримські мотиви і кримські краєвиди є у прозі, в неї дуже багато в листуванні, тобто кримські сюжети, кримські мотиви у Лесі Українки, це знов-таки, це дуже важливо.
Тобто дискурс Криму в творчості Лесі Українки.
Абсолютно. В неї кількісно, може навіть більше, ніж у Коцюбинського, важко сказати, але в кожному разі, ну, це достатньо велика кількість її текстів. Отже, «Над морем» це оповідна проза, тобто це епізод, який розповідає оповідачка, котра бере участь у подіях. І ця оповідочка, вочевидь, автобіографічна. Ось Ялта, лікарняне, безділля, спека, необхідність, ну, монотонне життя, власне, хворих людей, які прив'язані до певного розпорядку лікування. Отже, є Приїжджа оповідачка з України, і вона, це навіть не дружба, вона приятелює з баришнею з Москви, і це дві цілковито несхожі точки зору. Коли московська гостя на все.
Причому на все фактично.
Московська гостя весь час розповідає, як чудово у Москві, які чудові в неї там блузки і сукні куплені в найдорожчому московському магазині. Вона зневажає всіх дівчат, чи жінок, які вчаться, може навіть не лише зневажає, в неї там сестра вчиться, може навіть не так зневажає, як почасти заздрить, але в кожному разі от таке існування типової, нічим не зайнятої міщанки.
Міщанки, от
Але що важливо, українка бачить Крим як окремішню, так би мовити, окремішню культурну, як іншу культуру, окремішню таку от культурну якусь ауру, яку можна побачити, і натомість представниця імперського світогляду, імперського мислення нічого не просто не бачить, вона не хоче нічого бачити, не хоче нічого помічати, ну, бо це досконале імперське мислення, воно тим цікавіше, що вона сама його не усвідомлює.
як іншу культуру, та, можливо. Цікаву, яку можна зануритись, побачити.
Вона така от такий продукт цієї імперської культури.
Тобто вона не бачить оцих відмінностей, взагалі не фіксує, для неї це все один народ.
Отже, тут все погано, тут все погано, тут це глуха провінція, тут все дорого і погано, немає де купити навіть шалика, не кажучи вже про жахливий капелюшок, бо кращого капелюшка тут не купиш.
Та? Та все.
Єдина розвага – це десь там ходити на, значить, цей променад в міському парку, бо, власне, інших розваг немає. І куди можна втекти, якщо від цієї неймовірно, неймовірно галасливої приятельки втекти можна лише на море. Наша оповідачка любить просто найняти човен, і от вони пливуть увечері морем, море світиться, і вона це сприймає, вона бачить красу цієї природи, вона бачить цей світ.
Парадоксальним чином це перегукується з тим, як Коцюбинський в листах з Капрі пише про гулянки в Горького. Так? Тобто там так шумно, треба <laughs> просто якось швидше цього спекатися і побути самому.
Абсолютно.
Це те, що він хоче, та подивитися на море.
Так, абсолютно. Це справді дуже цікава аналогія.
Абсолютно. Угу.
Бо це, ну, в Горького теж було це імперське оце товариство самозакохане.
Та, де всіх намагалися, він ж там навіть пише наш русский писатель Коцюбинський, так, тобто він, для нього це знову ж все одне і те саме.
Так. Абсолютно. Ну,
І от дуже показово, що от український автор в цьому випадку вибирає самотність, відстороненість від цього наративу і не хоче ні з ким бути.
від цього ярмарку суєти, так би мовити, імперської.
Абсолютно.
Оповідання «Над морем» у Лесі Українки, вона так само обирає, з одного боку, вона обирає усамітнення, вона десь трошки бридиться цими марними якимись розвагами, коли є там пригарні замальовки, коли московська гостя захворіла, от їй треба чимось розважати, бо найстрашніше, найбільший ворог – це нудьга, з нудьгою немає як боротися. І тоді оповідачка приносить щось, вона треба щось почитати. Вона приносить Тургенєва, і виявилося, що московська панна Тургенєва взагалі ніколи не читала, і десь на третій сторінці вона мирно заснула, а з-під подушки визирала яскрава червона обкладинка якогось французького дамського роману. І що цікаво, що тут є три точки зору. І оця третя точка зору, яка кримсько-татарська точка зору, яка з'являється, вона сьогодні особливо нам цікава і важлива, коли панночки йдуть стежкою, досить вузькою стежкою, їм назустріч йде татарський підліток, ну, власне, ну, зовсім підліток, зовсім ще не малолітній хлопець. Він несе дуже тяжке відро з зеленою фарбою. Воно йому тяжко нести, це не для нього ноша. І москвичка в якийсь момент починає несамовито волати: «Посторонись, ти не бачиш, що пані йде, ти забрудниш мене фарбою». І українка бачить той ворожий погляд, яким цей хлопчина кидає на свою кривдницю. І вона в цьому погляді прозирає якесь майбутнє, якусь майбутню помсту, тому що от, зараз він просто відступив, але він не забуде цей шрам, він не забуде цю імперську образу. І Оповідачка згадує про червону шапочку, яка так безтурботно гуляє, а ось прийде ніч, і ймовірно, що картинка навколо зміниться, і небезпеки будуть просто, просто довкола.
Тут просто важливо, що Леся Українка бачить цей інший погляд, так взагалі помічає, бо тому що це якраз от інерція цього імперського мислення, це не помічати і згладжувати всі оці невідповідності і уявляти собі, що все нормально. Тобто жити от в такому міфі безконфліктності, нівельовувати всі конфлікти.
Ну, бо скрізь Росія.
Так.
Бо Ялта – це теж Росія.
А насправді оце помічання іншого погляду, іншої точки зору, воно і показує оцю об'ємність світу, об'ємність світосприйняття.
І це, мабуть, один з перших таких от, ну, антиколоніальних, таких дуже потужних, таких от, одна з перших антиколоніальних сцен в українській прозі. Причому, я кажу, тут дуже цікаво, що це от є три точки зору, навіть не дві, українська і російська, що частіше бувало. А тут з'являється оця кримсько-татарська точка зору, і таким чином загроженість імперії, ну, принаймні означена. Це те, що московська гостя не дуже свідома свого, так би мовити, своєї поведінки, ну, тим гірше, тому що тим показовіше, тому що вона є такою наївною виразницею цієї панівної культури. Отже, все добре лише в Москві, вся міра всіх мір – це Москва, від там моди, хоча, правда, в Москві вона найцікавіші її пригоди у Москві були з циганами, тобто питання, чому в Москві цигани – це ознака певної імперської розкоші.
Ну, бо от, власне, імперська культура, вона така доволі вироджена і пройнята нудьгою. І це не тільки стосується російської культури, а загалом імперської культури. Для того, щоби чимось зацікавитись, потрібна оця екзотичне щось, так, там якісь ведмеді, інші народності, там якісь, значить, карнавал, та, тобто, от, і це вони черпають з власне, екзотичних околиць, але все рівно є оця інерція до затирання цих відмінностей. А от цей погляд, бунтівний погляд, ну це ширша перспектива загалом в Лесі Українки, вона в дуже багатьох, вона показує нам дуже багато картин та такого бунту, який назріває. От якщо ми там подумаємо про її там драматичні поеми, і це стосується і християнських поем, і там оцих близькосхідних, скажімо так. Так, тобто там вони весь час десь визріває бунт, якийсь там десь є бунтівний раб, десь є, значить, сидять там на ріках Вавилону і міркують про те, що варто, треба якось виступати, чи це можливо, чи це неможливо. Десь є Антей в Греції, який також не хоче коритися завойовникам. От, тобто все це такі картини бунту, який зароджується. І тут знову ж цілий, знову можна сказати, дискурс бунту, дискурс непокори, до якого Леся Українка постійно звертається, навіть от в такому одному невеличкому епізоді, як з цим хлопчиком татарським.
Так, і коли ми говоримо, от, що її сюжети — це переважно, в драматичних поемах її сюжети, окрім «Боярині», це переважно сюжети античні, християнські. А тут ми маємо справді сюжет з Російською імперією, і це тим цікавіше. Але не менш цікава у Лесі Українки і, власне, проза, яку можна би назвати феміністичною прозою. Взагалі, образ, ну тут вона дуже схожа на дуже, дуже подібні сюжети можуть бути з Кобилянською, чи принаймні почасти подібні, але так само Леся Українка дуже обізнана з ширшим загальноєвропейським контекстом цієї нової жінки, вона пише про це статті, от нова жінка в європейській белетристиці. Ось я дуже люблю в її доробку такий діалогічну новелу «Розмова». Розмова – це справді діалог двох закоханих поет.
Це історія талановитої жінки, яка не бачить довкола себе достойних чоловіків.
Можна й так. В кожному разі, отже, історія дуже видатної актриси, яка вже захворіла, яка догорає в хворобі, ну, але вона має свої коронні ролі, вона має оцю, ну, дуже успішну кар'єру. І тепер вона слухає, як закоханий в неї молодий поет читає їй свій текст, текст про кохання, яке немов самум, текст наївний, текст надто романтичний. Для цієї жінки з досвідом він непереконливий. І коли вони починають говорити, поет і актриса починають говорити про типи краси. І там дуже проникливо вона каже, що ви не знали мене в мої кращі роки, але, може б, ви тоді мене би і не полюбили, бо ви шукаєте декадансу, ви шукаєте хворої краси. Поет заперечує незграбно, але коли вона йому дає альбом в своїх коронних ролях, в найкращих там сценічних костюмах, він, переглянувши той альбом, де вона молода, вродлива, повна сил, він згоджується з нею, що так, це от декадансна хвора краса, це те, що для нього, ну, що його приваблює в цій жінці.
І тоді вона розповідає історію кохання, яке
Свого минулого кохання.
свого кохання. І отут уже йдеться про гендерні стереотипи і про те, як доля ламається через ці стереотипи. Отже, видатна актриса, яка взаємно закохується, от взаємне кохання з театральним оглядачем, такий собі нічим не обдарований чоловічок, їх таких називають робітниками пера, от собі театральний оглядач, рецензент, газетяр, який бігає за кулісами, збирає якісь там відгуки.
Нікчемний чоловічок.
Ну, тобто вона прима, а він ніхто. Вони могли би на її тодішні заробітки, вони могли би жити, от він міг би їздити з ними, вони могли би жити, родина, кохання, родина, вона могла би утримувати чоловіка.
І от оцей момент, коли вона розказує, вона ж йому говорить, та, що от могла би утримувати. Це мені дуже нагадує лист там Кобилянської до Маковея про те, що от, ну, от так і так, у мене такі заробітки, давай будемо разом.
Абсолютно.
А Маковей лякається і відмовляє. І ну, я ніяк не міг позбутися, читаючи цю от новелу «Розмова», я ніяк не міг позбутися уявлення, що це Леся Українка пише про <laughs> справу Кобилянської, про долю Кобилянської.
Ймовірно, але врешті таких історій так чи так, так чи так, тоді багато. І отут так чи інакше, отут з'являється оцей, ну, отже, навіть поет, здавалося би, поет-декадент, людина дуже сучасних поглядів, він зневажливо каже муж цариці, гарне собі, гарне, значить, гарне амплуа.
І в неї, в біографії ми теж можемо так думати.
Ну, на що вона доволі, доволі сердито відповідає, ну, нічим не гірше, ніж дружина свого чоловіка. Отже, чому чоловік може утримувати дружину, а дружина чоловіка утримувати не може, хоча і от саме оце упередження руйнує їхнє кохання, вона кидає все, їде кудись далеко, щоб Сибір, якісь там, знов таки, от в Лесі Українки, коли вчитатися, є багато цих таких наголошень різниці російської і української культури. Отже, Сибір, якісь там купці, які обдаровують її якимись там соболями, шубами, там палять якісь там, я не знаю, значить, купюри на свічках. Ну, ось така купецька така розбещеність. А вона насправді, от тут, до речі, Леся Українка дуже схожа, це дуже схоже на сюжет Оскара Вайлда. Тому що от вона грає, поки не закохалася. Це досконало вайлдівський сюжет.
Вона грає, поки не закохалася, і ось тепер вона закохана, і вона втрачає контроль над мистецтвом. Вона починає жити на сцені, вона зривається, це вона врешті-решт розуміє, що в якийсь момент її просто перестають сприймати як актрису. Але це для вибагливих глядачів, для російських купців воно все добре. І отут питання, чи можна, як вона каже, грати школою, грати нутром. Чи можна змішувати життя і мистецтво? Ну, вочевидь, у Лесі Українки, знов-таки, як у Вайлда, не можна, тому що якщо ця дівчинка закохалася, то вона не може грати. І є ще репліка про те, що, мабуть, якщо ви його покинули, то ви його не дуже кохали. І тоді вона відповідає, а від чого ж я помираю тепер? Чоловік одружився, таке собі дуже вбоге побутове існування. І отут теж важливий момент про талант і побут, який цей талант нищить. Вона каже, я не боюся і не боялася акторських злиднів, але оцей побут, він цілковито вбиває можливість творчості. Так чи так, ми говоримо про жінку, яка зреалізувала себе, але заплатила за це дуже дорогу ціну. І це такий певний присуд патріархальному суспільству.
Можливо, ми ще повернемося до короткої прози Лесі Українки, бо є ще інші цікаві тексти, але ми наголосили дві головних проблеми, які в неї є. Це антиколоніальна, насправді, проблематика, яка просвічує в «Над морем», і це феміністична проблематика, яку ми бачимо у розмові. Десь так чи так вони озиваються і в інших її оповіданнях, новелах. Це цікава тема, тому закликаємо вас далі стежити за нашим каналом, ставити лайки, підписуватися на наш канал, підтримувати нас, коментувати, бо в такий спосіб ми сприяємо поширенню українського контенту. Ну і на завершення наше традиційне питання: чи читали ви щось з короткої прози Лесі Українки, чи взагалі мали уявлення про те, що в неї є коротка проза, і вона розкриває там таку надзвичайно цікаву проблематику?
І чи можна говорити про певні сюжети, які розробляються, схожі сюжети, які розробляються і в прозі, і в драматургії?
Я думаю, що так, особливо ось цей вибір між мистецтвом і чи високим мистецтвом і приземленим побутом, там, життям, Теми бунту, покори, тема жіночої дружби, ще багато таких тем, які з'являються і в короткій прозі, і потім так піднесено звучать, паралельно піднесено звучать в драматичних поемах. Про це надзвичайно цікаво міркувати, хоча, напевне, можна сказати, що нам пощастило, що Леся Українка не пішла в цьому напрямку і не писала лише коротку прозу, а пішла от до високих драматичних поем.